Як минула ж субота, Марія Магдаліна і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце до гробу, вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам камені від могильних дверей? І, зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, бо же він дуже великий. І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, він воскрес. Нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею, попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. І як вийшли вони та побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалені, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, як сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у пустоті інші в дорозі, як ішли вони на село, а вони, як вернулися, інші про те сповістили, але не повірено й їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всю всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне щось вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.